Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні готуємо смачнезний сирник, який вдається з першого разу і до вподоби всім. Готуємо на основі нашого улюбленого шоколадного сирника. Отже, готуємо шоколадне тісто, збиваємо яйце з цукром до посвітління маси, додаємо сметану будь-якої жирності, розпушувач плюс просіяне борошно. Все це об'єднуємо, у нас буде ось таке лите тісто. В кінці додаємо какао, бажано темне. Перемішуємо так, щоб не було грудочок, тісто вже готове. Гарне лите тісто, яке не треба було замішувати руками. Перекладаємо тісто у форму, застелену пергаментом. Розправляємо тісто по дну. Воно у нас таке трішки густеньке, але ложкою реально рівномірно його розправити. Поки що відставляємо вбік, беремося за сирну масу. До кисломолочного сиру додаємо яйця, у мене сир домашній жирний, цукор, ванільний цукор, плюс крахмаль кукурудзяний. Всю цю масу перебиваємо блендером. До більш-менш однорідного стану. У мене такий сир із крупинками, з грудочками, мені так подобається. Можна зробити до пастоподібного. Далі викладаємо обережно почергово ложкою на лите тісто. Не викладаємо всю сирну масу одночасно, робимо почергово ложкою, щоб у нас був один прошарок тіста рівномірний, без горбинки. Приблизно залишаємо третю або четверту частину сирної маси, до неї додаємо чорниці. У мене чорниці у своєму соці, сік я зцідила. Це можуть бути свіжі чорниці або морожені. І так само почергово ложкою викладаємо на сир. Робимо інший прошарок. Гарненько розправляємо. Візуально у нас вже буде дуже гарний сирничок на розрізі. Відправляємо в духовку, випікаємо за температури 160 градусів орієнтовно годину до зарум'янення. Залишаємо до повного охолодження в формі і лише потім виймаємо. Зверху заливаємо розтопленим шоколадом. Даємо шоколаду схопитися і вже можна їсти. Такий сирник найчастіше готуємо із різними сезонними ягодами, фруктами, можна і з маком приготувати. Це дуже вдалий рецепт і дуже смачний. Сирник ніжний, гарно компонується шоколадне тісто із сиром, із чорничками. Такий чудово підходить як до домашнього чаювання, так і до святкування. Готуйте на здоров'я і хай вам все вдається, друзі!